Три стовпчика з одним накидом в з'єднуваний стовпчик. Щось не всі ниточки захопила. За другу петлю з'єднуємо стовпчиком без накиду. Дві арки по п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в ось цю арку стовпчиком без накиду. Не дуже високо. Ще раз, два, три, чотири, п'ять. І стовпчик. Тож тут вираховуємо три петлі. Раз, два, три. Зараз ще раз. Раз, два, три. І за дві напівпетлі пров'язуємо стовпчик. Якщо пров'язати за одну напівпетлю, там утвориться отвір. То таке нікому не треба. Пров'язали стовпчик. Ось так нині виглядає шаль. Так, далі. <laughs> По дві арки це в нас було. Так. Далі у нас цілий ряд арок по п'ять петель. То й добре є, чом би й ні. Три повітряні петлі. Далі п'ять повітряних петель арки. Три повітряні петлі – це ніби стовпчик з одним накидом. І ще п'ять, п'ять. Пров'язали і кріпимо стовпчиком без накиду в першу арку. І далі по всіх арках по п'ять петель. Там, де трапляються ось такі сегменти із трьома стовпчиками, то за другий стовпчик посередині. Або посередині за арку, або посередині за стовпчик. І так і рухаємося. Гарний ряд. Легонько так.
Чесно кажучи, я думала, що нитки буде менше, що не вистачить настільки. Знову не всі ниточки захопила. Дуже гарна вовняна нитка, але ж треба слідкувати за нею. Так. І знову схему вам треба показати, що це саме ми в'яжемо, який. Ох, це дуже файно. Значить, цитата для Ольги. Свобода нічого не варта, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Махатма Ганді.